І я хочу сказати від усіх освітян Луганщини, що ми гідно будемо тримати, тримали і тримаємо освітній фронт. І результати цьогорічні, четверте місце серед усіх областей України, цьому є доказ.
Да.
Дякуємо вам.
Дякую вам. Я дійсно дякую вам, тому що це в першу чергу ваша робота. Ми прекрасно всі розуміємо і спілкуючись з головою держави про те, що ми всі розуміємо, що офлайн діти повинні навчатись, да? Але ми розуміємо те, що не можна знецінювати той труд, який робиться в онлайн освіті. Не можна, скажімо так, втратити тих дітей, які у нас знаходяться на окупованих територіях. Тому що, як би ми все це не робили, той зв'язок, який є дітей на окупованій території, дітей за кордоном, да, є зміни в освіті, вони завжди є, і в освіті, і в тенденції, і в житті, вони зміняться. Але є ті норми, які, за що ми, власне кажучи, спілкувалися з міністром освіти, з Оксеном, за що ми спілкувалися на всіх нарадах з Іриною Андріївною, коли ми пояснювали, що да, це працює, да, не в усіх варіантах можна, якщо це робити, це треба зробити правильно, просто повинен бути термін, за яким ми це все підготуємо, ми облаштуємо наших вчителів, ми підготуємо всю цю роботу, і тоді можна щось робити, а не просто раз і ми пішли по-новому. Тому я ще раз вам дякую за цю роботу, у нас все ще попереду, я в цьому впевнений. Тому